Робота робок, покажні меша заробок, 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 заробок. Не і яккай, яка, яка Для порубків забавка, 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 забавка. Кого люблю трушечку. Грушечку, трушечку, трушечку, дами йому я грушечку, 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 того люблю сердушком, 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 дами йому я з фартушком, з фартушком, з вартушком, з фартушком. я ти, я ти, Чи я ти, ти? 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 ходи зі мно гуляти, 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 гуляти. не питай ня, чия я, я? чия я? Чи я, я? Чи я, я? Чи я, я? вийдеш ти, а й вийду я, вийду я, вийду я, вийду я. Шолодівша лучками, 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 несло фарту з рушками, з рушками, з рушками з рушками.